Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами побудовка такого, я думаю, деякі ем, впізнають це кафе. Я сподіваюся на це дуже, що впізнають насправді. А, бо я не бачила відтворення цього кафе, це вам як такий натяк, що це не було візуально показано, скажімо так. Отже, я не бачила це кафе, і я знаю, що є щось типу відтворення цього кафе в реальності, але я, на жаль, теж цього не бачила, тому я навіть згадувала більше, як це звучало в одній книжці. От. І по своїм вже згадкам якихось я будувала це кафе. Тут в нас буде доволі таки, я б назвала це крінж-побудова <laughs> насправді, бо ви побачите, як це буде виглядати вже в кінці. Чесно кажучи, в мене трошки очі випадали, коли я це добудовувала вже. Але ось коли ще на самому початку було все ще спокійно, все ще норм, все окей. З чим я стикнулася, по-перше, коли нам почала тільки будувати цей момент. Я створила власницю цього кафе. Вона там зліва, періодично її видно. Он там трохи що промайнула. От. І я купила їй ділянку, на якій хотіла зробити кафе. Купила я цю ділянку як ресторан. Якщо пам'ятаєте, в нас же ж можна купити або е, магазин, або ресторан, або е, будинок для того, щоб здавати. От, я купила, власне, ресторан і не хотіла насправді робити його рестораном, хотіла саме кафе його зробити, але е, через те, що не можна купити кафе, можна тільки ресторан, мені довелося потім все змінювати, бо я, чесно кажучи, не зрозуміла, як е, саме зробити кафе, ну, щоб воно було в нашій власності. Тобто я зробила потім, вийшла в налаштування міста, зробила це кафе, і мені довелося його продати, цей заклад, щоб зробити з нього кафе. Якщо таки можна якось, от коли ти купив, змінити тип ділянки, і ви це знаєте, будь ласка, можете мені написати про це в коментарях, бо я, чесно, я не зрозуміла, як це зробити. Я намагалася це вручну змінити, собственно, оцей тип ділянки змінити вже потім. Але мені гра написала, що типу ні, так не можна, е, можна тільки ресторан. От, тому мені довелося зробити те, що я зробила, в принципі, бо мені треба було власне кафе. Е, повертаючись до самої будови, а не тільки приколюхами Sims, у нас тут дуже такі цікаві кольори будуть. Це буде зелений та рожевий. Зовні в нас не зовсім він зелений, це більше якась м'ята, мені здається. Але гра вважає, що це зелений. До речі, гра вважає, що це зелений постійно. Я так чуть трошки цей, я б сказала, не лоханулася, ну я б скажу це, бо насправді я хотіла саме зелений взяти, а на початку почала вже обирати ось цей, як у дверей, цей типу м'ятний, бірюзовий, фіг зна, що за це за відтінок. Коротше, я почала робити з ним, і потім до мене дійшло, що мені не таке потрібно. <laughs> Мені треба саме зелений, ось тут буде перший. Я перше будувала е, вбиральню, і ось тут я, бачите, поставила мийки зелені, е, рожеві ось ці, як це назвати? Ну, коротше, туалети оці рожеві. Кабінки, так, кабінки рожеві. І коли я вже перейшла до стін, я обрала те, що мені гра підкинула зелений. От бачите, зараз на налаштуваннях я поставила зелений, так, він прикольний. Він реально прикольний, цей відтінок, я б його залишила, але проблема в тому, що, бачите, в мене рукомийники зелені, тому мені довелося змінити і підлогу, і стіни, і вийшла ось така маленька вбиральня саме в зелено-рожевих. З оформленням основної кімнати, основної зали, основних залів, напевно. Я не дуже довго обирала, якщо чесно, я побачила ось ці шпалери і вирішила, що вони прям, ну, прям шикарно сюди підходять. Боже, як мені було боляче. <laughs> Я повторюся те, що сказала на початку, але як було боляче моїм очам, коли така кількість шпалер ось цих, ну, вони прикольні, коли їх додавати саме як акцент кольоровий. Але коли ти ось всю кімнату такими робиш, то це біль, це просто біль. Але, ну, мені треба було саме такі.
Я ще м, згадувала ще деякі, які в нас є в таких кольорах, але ось ці, мені здається, прям, прям шикарно підходять, саме троянди ось ці рожеві, прям шикарно. На першому поверсі у нас цієї кафешки буде, ну, в принципі, зала для гостей, доволі велика. І плюс ще ось ця стійка для, для того, щоб робити там каву, чай і так далі. Я ще перебрала всі прикраси, які в нас є в грі. І чомусь я думала, що ось ці висюльки на вікна, які ниточками йдуть, що в нас там є сердечко. Я навіть сказала про це, точніше написала про це подрузі Женя привіт, що вони є, <laughs> а потім зайшла, а їх нема. І, коротше, мені реально здавалося, що вони є, бо в нас там є на ниточках ось цих, там є листя, є сніжинки, є якісь шарики, є якісь квіточки. І чомусь я прям впевнена була, що там є сердечки. Але ні, на жаль. Тому довелося без сердечок. Але я трошечки викрутилася з цієї ситуації. Далі вже в кінці, мені здається, я додам. Ще такий момент, що тут е, саме з розстановкою ось цих всіх місць для відвідувачів е, було простіше, ніж, наприклад, ті ресторанчики, які я робила до цього, тому що тут потрібно за столом, щоб було всього два стільця. Бо це кафешка спеціально створена для романтичних таких посиділок, для того, щоб парочки сюди приходили. І, ну, нащо там ще стільці? Хоча на вулиці я додала теж столики зі стільцями, і там вже чотири стільця. Ну, я виходила з логіки, що можуть прийти там, наприклад, друзі, дві парочки прийти разом, і щоб вони сиділи за одним столом, а не за сусідніми. Типу, можна буде піти на вулицю, там посидіти. Сподіваюся, це буде не зима. От. Всередині я ще, як бачите, от якраз я перейшла до вікон нарешті. В принципі, ця побудова була не така складна. Е, навіть дах був не такий складний. Він досить цікавий, як на мене, вийшов. Мені сподобалося, як він вийшов. Але він, ну, реально не складний. Типу, там, що, всього три види даху, їх всі поєднати і вийшло непогано.
От саме з наповненням я гралася як могла. Чесно вам скажу, я прям відривалася на повну. З цим наповненням, з цими сердечками, купою, тут ще квіти будуть, дуже багато квітів, всякі там на стіни всякі прикрашалки, ось ці рамки, не знаю, як вони називаються, ось ці рожеві тільки що були. Я в них ось ці сердечки повставляла, потім я туди ще дзеркала повставляла. Ну, коротше, я кажу, я прям, от, я прям кайфанула, <laughs> чесно кажучи. Так, з одного боку, це прям якась люта трешатина, ну, от чесно. Ну, я б не, не, не впевнена, що я б хотіла в такому стилі грати. Ну, наприклад, якщо будувати будинок в такому стилі, я б не змогла тут грати. Бо в мене б, не знаю, там кров з очей потекла б. А от як тематична побудова, то мені дуже сподобалось. От прям я кажу, що з одного боку тут прям максимальний перебір всього, але з іншого боку, ну, прикольно. От реально прикольно. Мені сподобалось. Сподіваюсь, вам теж воно сподобається. Я ж кажу, хоч не дивлячись на те, як воно виглядає, що воно таке трошки крінжове, але тим не менш, ну, як тематика, прикольно. Інколи хочеться і щось ось таке побудувати, щоб, не знаю, якось з одного боку і мозок відпочив, тому що тут, в принципі, все, що бачу, те й пихаю, а з іншого боку, очам трошки боляче, але якби, ну, не все ж мінімалізм, правда? До речі, буде ще одне відео, воно вийде якраз, е, скоріш за все, так, не те, що скоріш за все, воно вийде чотирнадцятого лютого, е, теж буде тематичне, логічно, це буде як продовження тематики, і там от буде вже, отам очі відпочинуть, <laughs> скажімо так. Ем, тут прям, ну не знаю, ну я повторюся, але чесно, мені сподобалось. От інколи хочеться щось таке побудувати. Ми, здається, вже якраз майже закінчили тут. Так, я ще в самому вже кінці е, подумала про те, що... Точніше, не те, що продумала, мені здається, десь в моїй підкорці згадалася пару строчок з книжки, де було сказано, що хтось там ховався чи то за фікусом, чи то за ще чимось, чи за пальмою. От, і я подумала, що, напевно, для такого кафе З тим, що багато доволі столиків, то хотілося б якоїсь ем, інтимності, щось типу того. Ем, ніяких бібліотек і так далі я додавати тут не хотіла, вибачте. Але от додати великі квіти для того, щоб, ну, хоча б, типу, закрити один столик від іншого, хоч якось відділити їх, мені здалося прикольною ідеєю, тому я додала багато таких от рослин високих саме, для того, щоб, ну, я ж кажу, трошки прикрити, типу, насправді воно нічого не прикриває, але, ну, якась така, не знаю, візуальна думка про те, що так, ми закриті, тут папороть, тут ще якась травинка росте, от, що, типу, нас не так сильно видно. Ми можемо там сидіти, дивитися друг на друга, е, триматися за ручки, і чим вони там ще займалися, я не пам'ятаю. На жаль, херовимчиків, які будуть літати і запускати конфеті в чашки, тут нема. Всім мається на увазі. От, було б дуже прикольно. Єдине, що тут можна було б додати, це властивість ділянки, де були б маленькі привиди. Ну, я думаю, це занадто було б. Хоча, ні, в принципі, було б прикольно. <laughs> Я думаю, треба буде щось таке ще побудувати, якраз з ось цими властивостями. Якесь щось заброшене, але таке вінтажне, щоб там були привиди. Я думаю, це прикольна ідея. Все, я, в принципі, мені здається, це вже все. Е, так, я ще трошечки погралася з освітленням, щоб його було не занадто багато, щоб більш така, як сказала я вже, інтимна обстановка була, свічки, ну, щось таке. Бо я на початку ще закинула кучу цих люстр, і мені здається, що це було занадто світло <laughs> для такого кафе. От, все, ми вже переходимо до екскурсії. Так наше кафе виглядає зовні, і ми заходимо всередину. Тут в нас, я не знаю, як це назвати. Я ж кажу, в принципі, мені подобається, не знаю. Воно трешове, але воно мені подобається. Ще мені подобається оце освітлення, яке я додала саме свічками. Воно таке доволі тепле і інтимне, мені здається. З цього боку в нас теж маленька частина зали і плюс ось ця, як, я не знаю, як вона називається, типу барна стійка, можливо.
Ми підіймаємось на другий поверх. А, ні, ми не підіймаємось, ми виходимо на вулицю. І тут в нас такий невеличкий дворик з деревом. Як я казала, тут чотири стільця є на сто-, за столами, але вони різнокольорові, типу кожна парочка може обрати свій колір. Підіймаємось на другий поверх. Тут в нас все ж такі кольори, як і на першому. І ось ці люстри, ви помічали, що тут камінчик ось цей внизу, він в формі сердечка. Я от якраз тільки при цій побудові на це звернула насправді увагу. Ми проходимо далі, тут в нас ще одна частина зали. І вбиральня таких же ж зелених, рожевих і дзеркальце з котиком. Я не могла його не додати. Ось таке кафе в мене вийшло. Сподіваюсь, що, по-перше, ви м, здогадалися, звідки воно. А, пишіть в коментарях, як вам це кафе. Ставте лайк. Сподіваюсь, що свято ви зустрінете з кимось з близьких своїх. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!